Закарпаття, Тячівський район, село Красна. Тут вже понад 15 років працює Краснянська міні ГЕС. Там під час будівництва у 2010 році забудовник укріпив берег, здійснив відвід води та встановив захисні конструкції, які не раз довели свою ефективність під час паводків.
ГЕС у селі Красна має значні переваги як для місцевого населення і в розвитку громади загалом, для розвитку громади загалом. Переваги – це під час блекауту, коли було відключення світла, наше село від цього не постраждало. Вода у колодязях не пропала в людей.
Це в першу чергу є дамба, яку ви маєте можливість зараз бачити. Зробили дуже красивий для села майданчик дитячий, який був відсутній у нашому селі. Зроблено було, зруйновано річкою Красношурка було міст. Цей міст вирішилося питання і взяли фінансування на себе, взяв на себе фінансування інвестор. І будь-які проблеми, які виникають у нашому селі, вони стараються нам допомагати і вирішувати. Якщо у нашому селі працює ця ГЕС, вже працює більше ніж 15 років, і жодних якихось таких випадків, які би загрожували життю людей або їх будинкам, не відбувалося. Навпаки, дана дамба завжди приносила ця річка загрозу для будинків мешканців, і вони звернулися до цього інвестора, і дана дамба була побудована десь у 15-му майже році.
У 2017 році схожа ініціатива виникла у селі Калини Дубівської громади. Тоді взяти на себе будівництво міні ГЕС вирішило харківське товариство, як і належить, спочатку провели громадські слухання.
Тоді відбулися громадські обговорення, і на основі тих громадських обговорень цей гідроресурс Тересва зайшли на територію села Калин на той час. Ті документи, які були подані, і частиною з яких і зараз гідроресурс Тересва, вони не втратили чинність, вони ними користуються в своїй діяльності. Вже в 22-му році, по-моєму, відновилися роботи по цьому, коли вже була громада, бо гідроресурс Тересва, оскільки це вже громада, і коли не війшли в склад територіальної міської громади, звернулись до нас вже з відповідними документами на надання там оренди, ну і так далі, вже то, що потребувалося вже згідно чинного законодавства для отримання дозволу на початок будівельних робіт. От, ну, ми, ознайомлюючись з документами, ніхто одноосібно рішень не приймав. Проведені громадські обговорення щодо будівництва цих двох міні-ГЕС в 23-му чи 24-му році. На них було близько 400 людей на цих громадських обговореннях, вони проходили в клубі.
І по пам'яті близько 40 людей були проти. Решта проголосували за.
Будівництво розпочалося, та не обійшлося без скандалів. Останній з яких, та найбільш резонансний, виник декілька місяців тому. 11 вересня. Село Калини. Місцева дамба. Як бачимо, вже традиційне зібрання місцевих, які проти будівництва міні ГЕС. Серед головних причин такої позиції люди називають те, що будівництво нібито ведеться без належних дозволів, а ризики для довкілля та їх господарств надто великі.
Не хочу ніякі, є документи, не є документи. Просто я не хочу той ГЕС. Тому що у нас там уздовж річки 14 колодязів. 14 колодязів, у нас води не було. Тепер ми викопали всі колодязі вздовж річки. Коли нам так казали, коли копали, що якщо буде річковий уровень, буде в нас вода. Не буде річкового уровня, води не буде. Там все скала. І тепер, коли вони 3 роки назад, засуха була велика, і сперед того була повінь. І гряда вдарила ту сторону. У нас колодязі всі були пусті. 3 місяці в нас води не було.
Тепер, так як ми вже мало промоніторили ситуацію, спочатку у них мав бути висновок ОВД з органів впливу на довкілля, якого в них на даний участок, на дану територію немає на сьогоднішній день. В нас тут хати, по-друге, в нас вже половину села кажуть люди, можете піти подивитися, отруєна вода. Влада не реагує, хоч вже й аналізу там кучу назбирали. По-перше, в нас низовина, у нас з того боку кажуть люди, що дамба не укріплена. У нас Заріцький міст, котрий теж, коли буде топити, та його просто не буде. Люди, подивіться, кілька хатей там не будуть мати просто доступу до своїх домівок.
Доступу. Я жию пару метрів від річки, де хочуть побудувати, тут буде одна міні-ГЕС, а біля мене інша. Я не 22,5 гектари їм дано забудовникам у розпорядження, за якого вони сплачують оренду землі.
Озвуч кілька гектарів.
Як забрало у 98-му році очисні, нам і дотепер не зробили. Вони імилися, не знаю який повод, імилися до ГЕСу. Ми проти. Ми проти за те, що очисних не є. Воду нам не зробили. 2 роки ви би хотіли пити воду? 2 роки ви би хотіли з баклашок пити воду?
У нас є рішення 8-го апеляційного суду, постанова від 12 червня 2025 року. У нас є рішення Верховного суду від 24 червня 2025 року. Все стосується заборони. Надзвичайно велика соціальна напруга у наших Калинах, тому якщо Нас чують, нас почують, то треба з цим щось вирішувати, тому що щодня, щоночі люди тут дежурять. Вони розкопали дамбу. Це пряма загроза під час повені на наші будинки. Пряма загроза.
Ми зверталися не тільки до суду, ми звернулися до Закарпатської військової адміністрації, у Міністерство захисту довкілля, тепер воно змінило свою назву, і нам прийшла чітка зрозуміла відповідь, що у Гідроресурс Тересво на даний момент немає звіту з ОВД. Без звіту з ОВД чітко прописала нам відповідь Міністерство захисту довкілля, існує заборона. Протягом 8 років борються саме із цією забудовою, тому що вважають, що першим ділом це буде підтоплення наших будинків, у нас не буде нормальної питтєвої води. Що відбудеться, коли тут буде перепона для нашої гірської річки, яка є швидкоплинною? Жителям громади перешкоджають прохід до річки і почали встановлювати ось це, що твориться на даний момент.
Про проблему загрози паводків у цій місцевості говорять давно. Вказує на неї і присутній на зустрічі начальник Тячівського міжрайонного управління водного господарства. Представники управління водного господарства кажуть, у державному бюджеті коштів на такі споруди наразі немає. Органи місцевого самоврядування намагалися врегулювати загострену ситуацію, але, як повідомляє Роман Поліщук, спроби були марними.
Мені особисто суть конфлікту і причина конфлікту, ну, тяжко можу її сформулювати і усвідомити. Тому що з тих вимог, які виставляються людьми, які зараз пікетують на дамбі, тяжко зрозуміти їхні вимоги. Орган місцевої влади, він може діяти тільки в межах закону і своїх повноважень. Буде ухвала суду, чи рішення суду, чи постанова, ми будемо її виконувати безперечно і без всяких зауважень. Но поки того немає, і поки дійсний дозвіл на початок будівельних робіт, ми не можемо, не маємо такого права заборонити підприємцю виконувати їх підприємницьку діяльність. Нам просто не давали слова. Ні представнику Гідроресурс Тересва, ні Денису Васильовичу. Просто крик, нецензурна лайка.
Наразі є доступний варіант – залучення приватних інвесторів.
На жаль, бюджетних коштів на це нема, але фірма «Закарпатреконструкція» погодилася відновити дамбу і відремонтувати її. Ну, на даний момент від активістів, від громадськості є усна негативна відповідь, але я попросив деяких здравомислячих людей, щоб це виклали все на бумазі і на моє ім'я дали коротку довідку з підписами, з усім, що є їхнє бачення по даному питанню.
Більше фактично на даний момент нема конфліктів, тут не було ні рукоприкладства, нічого не було.
Іде війна. На відновлення цих споруд чи побудову з тої сторони дамби в держави грошей немає. Тому потрібно залучати якісь кошти. Які? Відповідно, треба приватні. Ми стоїмо, як гідротехнік, я особисто, ми стоїмо за те, щоб відновити дамбу, усилити її, і можна було спокійно людям спати. Тут має відбутися підвищення десь біля метра, я точно не пам'ятаю, бо дивився сьогодні новий проєкт з нашими всіми зауваженнями, які ми виставили, Бувуртиса виставив, значить, проєктантам цих споруд. Усилена, закріплена, так, як книжка пише.
На даному етапі реконструкція цих дамб виконується за приватні гроші. Тут державних грошей нема.
Ми не согласні.
Ми не согласні.
Добре. Для того, щоб загрузити сюди негабарит, яким повинно закрити дамбу, сюди має заїхати важка техніка. Негабарит вам сюди ніхто не подасть ніяк. Ніяк просто, щоб ви поняли одно. Для того, щоб сюди загрузити 40 метрів вище переїзда і 40 метрів ниже переїзда негабаритом, сюди не зайде ніяка техніка. Якщо ви кажете, що не потрібно виконувати ці роботи, я би вас попросив, на моє ім'я дайте звернення, що громадяни села Калини враховують за недоцільним відновлення, реконструкцію лівобережної дамби і побудову правобережної дамби. І підпишіться всі. І все, більше мені нічого не треба.
Добре. Зі слів посадовців, присутні почули, що забудовник готовий взяти на себе будівництво дамби. Кажуть, що компанія готова не лише збудувати дамбу, а й обслуговувати її у майбутньому. До того ж зазначають, що поки дамба не буде зведена, будівництво міні-ГЕС на паузі.
Якщо буде пошкодження дамби, якісь надзвичайні ситуації, ну, буде пошкоджена наша електростанція, яка досить багато коштує і тому подібне. Крім того, що, скажімо, персонал нашої станції буде залучений до ліквідації там паводків, там корчеходів, льодоходів, всі ці моменти. Ми обіцяємо громаді, що ми будемо залучати місцевий бізнес для будівництва, експлуатації гідроелектростанції.
Проте навіть така пропозиція забудовника протестувальникам не до вподоби.
Най вони що пошкодили, дадуть фінансування, а ми наймемо іншу фірму. Чого іменно
Це ви мусите з ними вирішувати.
А чого ми вимагаємо то, щоб наші орендовані, наші приватизовані будинки не були у оренді якихось то харківських забудовників. Я не хочу за будинок, який я сплачую податок, аби він був у оренді в якогось харківського.
Чим викликана така негативна позиція місцевих, стверджувати не беремось. Але повертаючись до позитиву, Ефективної практики міні ГЕС села Красна керівництво Дубівської громади підтримує цей проєкт. Серед головних аргументів – залучення інвестицій, податкові надходження до бюджету, створення нових робочих місць і будівництво необхідної гідрозахисної інфраструктури.
По-перше, це не дериваційного типу проект, а руслового типу. Тобто вода не заковується в трубу, і що до греблі вода, що після греблі, річка як текла, так і тече. В проєкті передбачені рибоходи, ну, всі засоби, всі екологічні якісь норми. В проєкті ж цьому по будівництву міні ГЕС 1 і 2 в селі Калини там передбачено здійснення заходів берегоукріплення. Це і будування капітальних дамб, захисних споруд, це передбачено і набережна вздовж Калин з відпочинковими зонами. Це передбачені ще додаткові роботи, дві вулички мають заасфальтувати, які будуть вести до цих. Це передбачено проєктом також реконструкція лінії електромереж по селу Калини, права і ліва частина. Передбачено, просто це було вже обумовлено в такому вже договорі між сільською радою і інвестором, що вони будуть допомагати в вирішенні соціальних питань, тобто це і спортивні міроприємства, школи, садочки, це подарунки новорічні і так далі. Ну, багато таких вони взяли на себе соціальних зобов'язань. Так. От, і це надходження податків до місцевого бюджету. Ну, так, для прикладу, за 2 роки по орендованих двох ділянках міні ГЕС 1, міні ГЕС 2, орендар Гідроресурс Тереса сплатили більше 3 мільйонів гривень орендної плати. Це при тому, що вони ще не приступили до виконання будівельних робіт. От. За ці кошти, до речі, в селі Калини будується дитячий садочок.
А ще це підтримка економіки, залучення інвестицій, здешевлення електрики для кінцевого споживача та наближення до європейської форми генерації енергії.
Тим менші втрати для передачі електроенергії, тим важче, скажімо так, її розбомбити в випадку ракетних ударів чи ще щось. Тобто, і, ну, ця генерація — це за цим майбутнє. Крім того, покращиться сама якість електроенергії, тому що якщо генерація буде безпосередньо ближче до споживачів, тоді буде і краща напруга, і тому подібне. Якщо буде, <clears throat> скажімо так, ГЕС на цей об'єм генерації, це абсолютно чиста зелена електроенергія. На даний час в нас є офіційний дозвіл на будівництво, яке дає нам право будувати гідроелектростанцію.
Ми пообіцяли громаді, що ми почнемо будівництво тільки з реконструкції і будівництва дамб, щоб забезпечити безперешкодний пропуск паводку, тому що йде осінь, можливий паводок і, можливо, ну, досить буде велика вода, і це треба забезпечити.
У свою чергу протестувальники кажуть, власну позицію не змінюють. Чи відбудеться відкритий діалог між двома сторонами і чи вдасться досягти рішення, яке задовільнить всіх, покаже тільки час та готовність іти на компроміси.